Проект цікавий тим, що він е, має цікаву складну ділянку, і завдяки такій ділянці зазвичай типові проекти вирішуються якимись сходами, якимись такими складними моментами. Ми постарались так, що максимально тут практично всюди є доступ для людей з інвалідністю.
Архітектор Андрій Лесюк розповідає про свій проєкт школи та садочку у мікрорайоні Під Голоском, що є переможцем архітектурного конкурсу. Хлопець розповідає, захопився архітектурою ще в дитинстві, тому питання вибору професії у нього не було.
На дереві вічно робили з дітьми, з колегами <laughs> молодшими, робили різні хатинки, тобто і це все дуже спонукало до того, що хотіли щось створювати.
Першим проєктом Андрія був меморіал Небесної Сотні. Наразі його реалізували частково. Каже, при створенні меморіалу враховували історію та зміст цієї ділянки. Також вивчали досвід інших європейських країн.
Відбулася ця перемога, тобто ми були ж трохи шоковані, тобто для молодих таких архітекторів в такому віці, тобто для України, це дуже, це взагалі колосально низький молодий вік, а для Європи це взагалі ми як якісь школярі, напевно, на, на рівні початківців.
Ще одним проєктом-переможцем є живий хмарочос для Нью-Йорка. У своєму офісі вирощують пагінці павлонії, щоб зробити міні-макет будинку.
Ні, ми посадили вже місяць, Ми його запрограмуємо. Також <laughs> там буде спеціальна система поливки так само цього дерева, оскільки його потрібно підживлювати постійно. Ось, і так само е, воно буде форму створювати, набувати такої форми, якої ми йому задамо.
Над меморіалом працювало троє архітекторів. Зараз Андрій зібрав свою команду, яка складається з восьми людей.
Я шукала для себе щось, щось таке, от що я дійсно можу реалізувати себе як митець, але разом з тим, щоб це ж було щось таке інтелектуальне. Тобто, ну, не, от не просто малюнок, рисунок, художниця, а щоб я могла от реально щось, щось масштабне реалізувати.
Окрім конкурсних, команда створює ідейні проєкти для Львова. Вони презентували ідею оглядового майданчика на телевізійній вежі. Також проаналізували прохання львів'ян у соціальних мережах про те, що Львову бракує водойми, і запропонували проєкт штучної річки в центрі міста.
Сама річка, вона залишається так і є в колекторі, але ми робимо, тобто, псевдо таку псевдорічку, тобто, якщо ви можете побачити на цьому перерізі, де знаходиться якраз ця річка в самому колекторі, і вище знаходиться як водойма така на протязі всієї стометрівки.
На запитання про плани архітектори віджартовуються захопити світ.
Ми вже казали, захопити світ, але це такий маленький сарказм, такий жарт досить адекватно відбувається.
А насправді хочуть реалізувати задумані проєкти та вийти на світовий рівень.
Це дуже-дуже після меморіалу, тобто це досить в питанні.
Іванка Досько, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.